Венера – друга планета від Сонця та найближча сусідка Землі. Вона названа на честь римської богині кохання та краси. Венера часто видима із Землі як яскрава зірка на світанку або заході і є третім за яскравістю об'єктом на небі після Сонця та Місяця. Фізичні характеристики. Діаметр – приблизно дванадцять тисяч сто чотири кілометри, приблизно дев'яносто п'ять відсотків діаметра Землі. Маса – чотири цілих вісімдесят сім десятитисячних на десять у двадцять четвертому степені кілограмів, приблизно вісімдесят одна ціла п'ять десятих відсотків маси Землі. Орбітальний період – двісті двадцять п'ять земних днів. Період обертання – двісті сорок три земні доби. Обертається у зворотному напрямку відносно більшості планет. Середня відстань від Сонця – сто вісім мільйонів кілометрів. Атмосфера складається переважно з вуглекислого газу С О два з домішками азоту. Висока щільність атмосфери створює тиск на поверхні у дев'яносто два рази більше, ніж на Землі. Постійна температура на поверхні приблизно чотириста сімдесят п'ять градусів Цельсія. Хмари складаються з сірчаної кислоти, поверхня переважно вулканічна та рівнинна з великими плато, вулкани, гігантські тріщини та кратери. Через щільну атмосферу дослідження поверхні можливе лише за допомогою радарів. Магнітне поле Венера майже не має власного магнітного поля. Захист від сонячного вітру забезпечується щільною атмосферою. День на Венері довший за рік. Відсутність супутників. Найгарячіша планета Сонячної системи, хоча знаходиться далі від Сонця, ніж Меркурій. Дослідження Венери. Радянській місії Венера Ес Ер Ес Ер був піонером у вивченні Венери. Програма Венера включала численні запуски. Венера сім, тисяча дев'ятсот сімдесята, перший апарат, що успішно передав дані з поверхні іншої планети. Венера дев'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, перші фотографії поверхні Венери. Венера тринадцять, дев'ятсот вісімдесят другий, передала кольорові знімки та дані про склад ґрунту. Американські місії Mariner два, тисяча дев'ятсот шістдесят два, перший апарат НАСА, що пролетів повз Венеру і підтвердив високу температуру планети. Піонер Венера тисяча дев'ятсот сімдесят вісім, комплекс із двох зондів для дослідження атмосфери та поверхні Венери. Магелан дев'ятсот вісімдесят дев'ять, перша детальна радіолокаційна карта поверхні планети. Європейські та японські місії Venus Express у дві тисячі п'ятому році, європейський апарат, який досліджував атмосферу планети до тисяча чотирнадцятого року. Акацукі дві тисячі десятий, японський зонд, який досі досліджує динаміку атмосфери Венери. Космічні місії майбутнього Veritas НАСА планується запуск для створення високоякісної карти Венери. Да Вінсі плюс НОСА – місія для аналізу атмосфери та хімічного складу планети.
Envision, ЕСА – європейська місія для вивчення геології Венери. Чому Венера важлива для науки? Атмосферні процеси. Дослідження Венери дозволяють зрозуміти механізми парникового ефекту, який став катастрофічним на цій планеті. Еволюція планет. Венера має схожий розмір та склад із Землею, але її розвиток пішов іншим шляхом. Астробіологія. Хоча умови на поверхні непридатні для життя, існують припущення, що життя може існувати у верхніх шарах атмосфери. Венеру часто видно на небі перед світанком або після заходу сонця. Саме тому її здавна називали ранковою зіркою або вечірньою зіркою. Зворотне обертання. На Венері Сонце сходить на заході, а заходить на сході через її ретроградне обертання. Вона обертається у зворотному напрямку відносно більшості планет. День довший за рік, один оберт Венери навколо своєї осі займає двісті сорок три земні доби, тоді як орбіта навколо Сонця лише двісті двадцять п'ять діб. Вулканічна активність Венера має безліч вулканів, і деякі з них можуть бути активними навіть сьогодні. Це одна з найбільш вулканічно активних планет Сонячної системи. Супертоксична атмосфера хмари Венери складається із сірчаної кислоти, а атмосфера насичена вуглекислим газом, що робить її непридатною для життя у звичному розумінні. Фосфін у хмарах. У дві тисячі двадцятому році вчені заявили про можливе виявлення фосфіну у верхніх шарах атмосфери Венери, газу, який може свідчити про наявність мікробного життя. Гравітаційні аномалії. Деякі регіони Венери мають підвищену гравітацію, що може бути пов'язано з масивними вулканічними структурами під поверхнею. Дякую за перегляд цього відео, сподівалось, воно вам сподобалось. Підтримайте цей канал своїм лайком та підпискою.